Вітаю, друзі! Ми з України! Сьогодні продовжуємо знайомство з автошляхами Італії.
До речі, слово «автострада» італійське, а також має в нашій мові не менше розповсюдження, ніж німецький автобан. Автомагістралі позначені на мапах і на дорозі відповідно автознаками на зеленому фоні. Втім, заскочити на платну автостраду без оплати в Італії неможливо. В країні діє правило оплати за подолані кілометри, а не за певний період їзди по автобану, як, наприклад, в сусідній Австрії чи в Словаччині. Розповідь про шляхи цих країн, а також Німеччини, ви знайдете за посиланням нижче в коментарях під цим роликом. В перелічених країнах виїзд на автобани вільний, регулюється лише дорожніми знаками та відповідністю водіїв. На в'їзді ж на платні автостради в Італії збудовані ка пе пе з автоматичним обладнанням. Смуги руху, позначені жовтою дорожньою розміткою та жовтими знаками з літерою Т, призначені виключно для транспорту, пересування якого по платним магістралям заздалегідь оплатили. Такий транспорт – це може бути як вантажівки чи автобуси, так і легкові авто та спецавтомобілі, обладнаний спеціальними електронними пропусками, які зчитує охоронна автоматика. Всі інші автівки, що в'їжджають на автобан, мусять рухатися по коридорам, позначеним знаками на білому фоні з написами «Біглетто» або ж «Тікет». Біля автомату видачі білетів треба призупинитися, натиснути за потребу червону кнопку і витягнути з приладу білет. Як тільки білет опиниться у ваших руках, шлагбаум відкриється. Білет треба зберігати аж до виїзду з автобану. Саме за ним і буде підрахована сума, яку ви мусите сплатити за проїзд.
Під цим відео в коментарях ви знайдете посилання на більш детальний огляд Пе Де Ер Італії, а також е, всю інфу, яку я маю щодо безкоштовних і платних доріг е, Італії.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.